Гамак. Перед тим, як їхати в Карпати з наметом, я думав, що це буде дуже потрібна і прикольна штука. Я його за п'ятий день, я на ньому лежав півгодини. Ось. Він зручний, комфортний, можливо, якщо є просто ціль почилити собі в гамаку, то прикольно. Я як любитель лазити по скелях, по водопадах, тобто не було часу. Також прикупив собі ось такі дві лампи. Я спочатку думав, що це відвертий Китай, одноразові лампи. Але я їх отак заряджаю. Зараз погода просто прекрасна, жара, сонечко. Вони за день заряджаються таким чином, що 3 години вони мені ввечері світять, там орієнтовно з 9 до 12, до 1. Я купив батарейки, заряджати 220 в мене немає можливості, батарейки я ще жодної не ставив, світять дуже прикольно. І останнє це є крісло, звичайно, реклайнер. Бачимо, що воно було алюмінієве і складалося. Тобто для того, щоб сидіти собі біля вогнища ввечері, кілька годин слухати річку, сидіти там, читати книжку, вирішувати, куди сьогодні поїдете, або просто транспортувати по території в якийсь тіньок чи якусь кращу, цікавішу локацію. Ось такі речі, можливо, вони вам будуть корисними.